Як поділитися файлами зі свого телефону, використовуючи файловий менеджер X-plore? Для початку даний файловий менеджер потрібно встановити на двох телефонах. Для передачі файлів достатньо безплатної версії цього файлового менеджера. Звичайно, ви можете купити Pro-версію програми та використовувати увесь її функціонал. На телефоні, із якого хочемо поділитися файлами, потрібно натиснути на кнопку «Сервер Wi-Fi». Після того, як сервер буде увімкнений, під меню «Спільний доступ по Wi-Fi» можна побачити I P-адресу сервера та його порт. При натисканні на сервер можна задати детальні налаштування. Наприклад, увімкнути доступ лише для читання, що я рекомендую зробити, для того, щоб інші користувачі не змогли видалити ваші файли. Також можна задати пароль для доступу. Для прикладу задам пароль чотири одиниці. Якщо у вас відсутнє меню «Спільний доступ по Wi-Fi», то натисніть на кнопку «Показати» та відмітьте «Спільний доступ по Wi-Fi». На іншому телефоні, із якого хочемо отримати доступ до файлів, виконуємо наступне. Натискаємо на «Спільний доступ по Wi-Fi», «Додати пристрій», «Пошук». Як видно, пристрій знайшовся, натискаємо на нього та вводимо пароль. Вибираємо пам'ять телефона або ес ді-карту. Шукаємо файли та папки і завантажуємо їх для себе на телефон. Зверніть увагу на те, що для нормальної роботи обидва пристрої мають бути підключені до однієї Wi-Fi мережі. Також має спрацювати при створенні точки доступу.